Друзі, всім привіт! Мене звати Олена і рада вітати вас на каналі «Гортай зі мною». Це друга частина відео, присвячена атмосферним осіннім книжкам. В першій частині ми говорили з вами про трилери та детективи, які я раджу прочитати цієї осені. Якщо ви ще не бачили те відео, то я залишу вам посилання на нього в описі під відео. Будь ласка, переходьте та подивіться. Ці відео, я думаю, можна дивитися в будь-якій послідовності, тому можете додивитися це відео і потім перейти на те відео. Або ж спочатку подивитися про трилери і детективи, а потім знову повернутися в це відео. Тут же ми з вами поговоримо про інші жанри. Це готична класика, також класика кохання, романтичні історії, які в нас асоціюються з цією порою року, саме з осінню. І також ми поговоримо з вами про фентезі, dark academia, все, що варто прочитати в цьому жанрі. І також принагідно нагадаю, що оскільки це відео просто вже і так велике, і я вирішила його поділити на дві частини, то має бути ще, умовно, скажімо так, третя частина, яка буде присвячена жахам, таким горорним оповіданням, творам від короля жахів Стівена Кінга, а також Алан По та Лавкрафт. Тобто тут в цих двох відео ви їх не знайдете, але я про них не забула, звісно ж, це просто перлинка геловінських читань або просто осінніх читань, тому обов'язково відео про цих авторів, про їх видатні твори також буде в мене на каналі. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь на мій канал, очікуйте. Скоро ви це відео побачите. Ну і нарешті ми переходимо до іншого блоку. Це у нас готична література або такий кістяк, така класика. Тут ми з вами, мабуть, будемо говорити ще менше, тому що мені <laughs> особливо немає що вам сказати, бо я нічого не читала з цих книжок. Але це класика, це є майже у всіх добірках, і, можливо, колись я дойду до цих книжок і також прочитаю. Тож треба трохи просто нагадати, що в нас є такі книжки, їх можна прочитати. Перша книжка – це «Жінка в білому» Вілкі Колінза. В небо вийшло дуже гарне видання в цій обкладинці, воно мені прям дуже-дуже сильно подобається. Свого часу я прям загорілася і хотіла його прочитати, хоча завжди підходжу з такою, знаєте, невеликою підозріливістю до цих книжок, бо в мене є упередження, що це вже не сучасна література, мені буде нецікаво, і що зазвичай ці книжки такі досить товсті, і що вони досить такі повільні, і мені буде нудно, нединамічно і так далі. Саме тому я ще до сих пір ці книжки і не прочитала. Так от, «Жінка в білому» тут має починати, це якийсь детектив, по-перше, англійський, класичний, і Починається все з того, що головний герой знаходить якусь дивну вночі жінку в білому вбранні, яка, як виявляється потім, збіжала з психіатричної лікарні. Він їй допомагає кудись там дійти. А надалі по сюжету цей ж чоловік, коли він веде в якомусь багатому маєтку майстер-клас з живопису, він бачить, що одна з його учениць дуже схожа на цю жінку, і далі щось там має закручуватись, більше я нічого не знаю, але багато досить відгуків було все-таки про те, що вона досить така нудненька, тому не впевнена, що буду читати, але осіння, осіння, думаю, що так. Ну і тут має бути якісь примари, мабуть, містика, щось в такій атмосфері. І оцінка в нас 4,01. Ну, а наступні в нас будуть книжки, які символізують таке вічне кохання, вічна класика в романтичній літературі. І перше – це «Гордість і упередження» від Джейн Остін. Я цю книжку не читала, <laughs> майже нічого не знаю. І навіть ніякі екранізації не дивилася. Є Елізабет, яка не збирається ні в кого закохуватися. В цьому містечку з'являється таємничий містер Дарсі, який має досить таку завищену самооцінку і ставиться досить зверхньо до Елізабет. Вона вирішує, що ніколи закохуватися в нього не буде. Він теж. І ось ці перші враження, перші такі упередження стосовно людей. Я так розумію, все це буде і розкриватися нам в цьому романі. Дуже багато людей люблять цей класичний твір. Можливо, я колись з ним ознайомлюсь, але це не точно. До речі, теж напишіть мені, будь ласка, стосовно цього роману та інших в коментарях, чи дійсно вони варті уваги, чи дійсно це не наївне таке кохання, і зараз воно буде сприйматися так само сучасно. Тому що я знаю, що ці книги були написані досить давно, і внесок в літературу в їх досить значний, але ну чи це класно читається зараз? <laughs> Тому що я такий читач, що якщо мені буде супер нудно і так далі, я не зможу зрозуміти всю ту красу, яка була колись. І оцінка 4,29, друзі, досить висока. Наступне в нас також про кохання – це Джейн Ейр від Шарлотти Бронте, 4,16 оцінка на Goodreads, теж кохання, теж осиротіла Джейн Ейр, яка влаштовується працювати гувернанткою до містера Рочестера. І поступово розкриваються якісь там таємниці, вони поступово закохуються, вона щось дізнається зловіще, я так розумію, про нього, і має вирішити, чи вона може з цим змиритися і далі жити з цим чоловіком, чи їй треба бути на боці своїх принципів і кинути людину, яку вона кохає. Наступне – це «Буремний перевал» від Емілі Бронте, 3,9 оцінка на Goodreads. Цю книжку я вже колись читала дуже давно, тому що, ну, Вона також була сильно популярна, я пам'ятаю, це ж в «Сумірках» любила Белла читати цю книжку. Ну і я, на жаль, звісно, читала тоді ще ворожою мовою, але я прочитала цю книжку і така, серйозно, це <laughs> комусь подобається? Вибачте одразу, якщо ви любитель цієї книжки, не хочу образити вас, але мені ця книжка взагалі не сподобалася, бо там такі токсичні, істеричні персонажі, егоїстичні. Я не побачила просто там любові, на жаль, вона просто весь час визивала в мене огиду до цих персонажей. Ви могли б сказати, що ну так ти ж казала, що ти любиш персонажів таких не досить гарних. Так, але ці якісь прям токсичні, мені вони взагалі не були приємні, я не розуміла цю істеричність, вона мені якась така, ну прям супер незрозуміла, бо якщо з «Танцями з кістками» там Северин, він, ну я можу повірити, це досить така реалістична людина, особливо до наших реалій. Вона огидна, але не істерична така, що просто настільки вже відлякує, ну, від себе, я не знаю. Мені прям те кохання, я не розуміла, чому воно взагалі має вважатися коханням, ця вся істерика, це неможливість бути разом. Звісно, там і показуються проблеми поділу суспільства, купу різних проблем. І для того часу, звісно, що це була революційна книжка, що таке могла написати жінка і так далі. Але ні, моє ні, мені не подобається. <laughs> Напишіть, чи сподобалась вам ця книжка, бо я думаю, що також багато хто її читав. Далі в нас буде на контрасті з «Буремним перевалом «Що знає вітер» від Емі Гарман, 4,36 оцінка на Goodreads. Дуже теплі, дуже приємні відгуки про цю історію. Я її не читала, знаю, що багато хто плаче і каже, що це прям дуже така приємна, затишна історія, вона не моторошна, якраз така, яку хочеться в такі холодні вечори просто в неї як в якийсь плед огорнутися і сидіти, хоча багато хто і плаче, що вона там якась скляна. Але цю історію я б хотіла спробувати прочитати. Тут в нас головна героїня Еммі, в неї помирає дід, який каже, що його воля, щоб його прах розвіяли на його батьківщині в Ірландії. І вона вирішує виконати його волю, їде туди, і потім магічним чином переміщається на 80 років назад, в той час, коли в Ірландії точилася громадянська війна, це була боротьба визволення ірландського народу, і там вона знаходить своє кохання, і в неї буде стояти вибір, чи залишитися їй в іншому часі, не її часі, але з коханою людиною, або ж повернутися в свій час. Всі кажуть, що це так класно, і вона, ну, знову ж таки, Ірландія. Ірландія – це така країна осіння, <laughs> мені здається, там вже багато дощів, хоч і зелено, але я вже стільки раз казала і просила вас написати щось мені в коментарях, але все ж таки напишіть мені, будь ласка, в коментарях щось про цю історію. Дуже хочу її прочитати, але, певно, буду чекати моменту перевидання, або коли вона знову в нас з'явиться в твердій обкладинці, щоб можна було більш зручно прочитати цю історію. Далі у нас класика від Рея Бредбері, і це «Щось лихе насувається». Не читала, знову ж таки, як і більшість книг до цього, про які я вам говорила. Тут в нас оцінка 3,9. Тут у нас має бути в'язка, гнітюча атмосфера, приїжджає на Геловін в містечко дуже такий дивний цирк, якийсь має бути моторошний карнавал. Геловін розпочнеться на один тиждень раніше, ніж має бути, і по всім відгукам має бути щось дуже містичне, моторошне, холодне, страшне, можливо, огидне. <laughs> Тому, мабуть, варто теж спробувати, якщо у вас, наприклад, завалялася ця книжечка на поличках або просто вам щось такого хочеться, то беріть і пробуйте. Також в нього ще є «Смерть діло самотнє», в багатьох підбірках теж часто ця книжка мількає. Це трилогія, перша частина з трилогії, і кажуть, що ця книжка, вона така прям проникнута атмосферою смерті, вона проникнута атмосферою навіть не моторошною, а якоюсь такою атмосферою занепаду, що все погано, смерть вітає навколо, все просто занепадає все, містечко, люди. Кажуть, що атмосфера похмурого дощового дня, такого прям мгли, сильного такого туману, і що це саме те, що треба для дощового осіннього дня. Тож обов'язково і я маю вам тоді про це розказати. Ну і ще дві останні історії, які я маю розказати вам в цьому блоці. Це в нас «Дракула» від Брема Стокера, це класика про вампірів, про яку я також, <laughs> звісно, нічого не знаю, бо не читала. Але кажуть, що атмосфера похмура, відповідні емоції тривоги, жаху вона визиває, і це класика, з якого все і почалося про вампірів, тому теж, мабуть, варто читати <laughs> і знати взагалі, що це таке. Тут має бути старовинні трансильванські замки, розповідь, мабуть, про життя самого Дракули, як він собі вишукував жертв, взагалі, як він жив своє моторошне життя. Але бачила також відгуки, що багатьом було затягнуто, І не дуже сильно динамічно. Ну і останнє в нас це Діана Сеттерфілд та її 13-та казка. Я колись читала її ще ворожою мовою. Вона мені тоді якось не дуже сподобалася, хоча вона класно вписується в цю готичну атмосферу. У нас є письменниця, яка писала досить відомі казки, і є якась певна загадка 13-ї казки, тому що вона так ніколи не була написана, і також дуже загадкова біографія, ніхто повністю про неї нічого не знає. Вона вирішує в якійсь дівчині погодитися розповісти всю історію саме цій дівчині. Чому невідомо, тому що вона не те, щоб супер класно пише біографії, такий аматор, але вона вирішується відкрити саме їй. Вона приїжджає в маєток розкішний цієї письменниці Вінтер і буде дізнаватися історію життя її, і мають відкритися купа різних цікавинок, страховинок <laughs> і інших загадкових моментів життя цієї письменниці. І, відповідно, має дізнатися сюжет тої 13-ї казки, яка так ніколи не була написана. Знаю, що дуже багато поціновувачів є, дуже багатьом подобається, тому, можливо, і вам вона сподобається. Ну і переходимо до останнього, нарешті, блоку, тому що мені <laughs> здається, що це відео теж буде гігантським. Тут у нас буде фентезі, dark academia. І першим нас тут рекомендують Дону Тарт та її таємну академію. Я не читала, але дуже багато відгуків говорять про те, що комусь вона або сильно дуже подобається, або знову ж таки полярно кажуть, що нудно, недостатньо, дуже повільно і вона не подобається. Теж бачила багато претензій про те, що ця авторка дуже любить російську літературу, і все це графоманство, і дуже багато віддає переваги Достоєвським і прочим. Тому мене це ще більше відвертає від того, щоб читати цю книжку, але вона в нас є, вона видана, її можна прочитати. Це класичний такий представник dark academia. Головний герой вступає до приватного коледжу в Англії, і там є група студентів, які ходять до професора вивчати давньогрецьку мову, і, відповідно, він хоче туди потрапити, бо вона це така ніби еліта, і хочеться бути в частину цієї еліти, яким чином він туди потрапляє. І пізніше стається якесь вбивство, яке вони мають розслідувати. І, здається, воно там якось іде від обратного. Тут ми одразу знаємо, кого вбили, але маємо як клубок розплутувати, чому саме це сталося. Отак. Досить таки негативне відчуття маю до цієї історії, хоча я її не читала. <laughs> Але оцінка 4,16 на Goodreads, тому, можливо, вам сподобається, якщо для вас не сильно важливо те, що авторка дуже любить російську літературу і пхає це всюди.
Бо так як це пов'язано з мовами, я думаю, що там такого має бути, мабуть, багато, і не зря люди про це говорять у відгуках своїх. Тому отак. Але не сказати про цю книжку я не можу, тож отак. Наступний у нас буде «Вавилон» від Ребекки Кван. Це 4,15 на Goodreads, теж дуже полярні відгуки. Тут в нас теж Dark Academia. Тут цікава фентезі складова будується на перекладі, на такої взагалі силі слова, силі перекладу. Головного героя Робіна забирає з собою навчатися до елітного коледжу професор. Там він буде навчатися латини, давньогрецької, давньокитайської мови. Там він хоче вступити до такого королівського інституту, пов'язаного з перекладом в Оксфордському університеті. Цей інститут елітний називається, власне, Вавилон. Там в них така магія, сріблярство, яке буде побудовано на втратах при перекладі. Тобто тут дуже багато з відгуків знаю, що буде присвячено перекладу взагалі як феномену, чи певні філософські ситуації, чи втрачає цей переклад значення взагалі, коли ми перекладаємо, тому що це ж вже не оригінал. Купу-купу всього такого. Знову ж таки, відгуки полярні, комусь дуже сподобалось, хтось вважає, що це було не о чому. Як завжди, Ребекка Кван, вона не розповідає нам просто історію, вона вплітає дуже багато соціальних проблем. І тут в нас головний герой має вступити до таємної організації Гермес, яка буде прагнути припинити розширення Британської імперії. І, наскільки я розумію, авторка багато негативу вселяє в Британську імперію, всі ті дії, які вона в свій час робила, і, мабуть, більш-менш якось відбілює китайські дії, дії китайського уряду на той час. Хоча дуже багато людей сперечаються в коментарях, що це неправда, і Китайська імперія теж наробила діло, вона не була така біла і пушиста, як намагається її показати Ребекка Кван. Я не знаю, тому що я не читала, але планую, тому що прочитала її «Макову війну», першу книжку лише, і вона мені сподобалась, і тому хочеться дати шанс авторці ще і прочитати наступні її книжечки. Подивимось, чи буде мене дратувати це. Я не думаю, що там прям настільки все однобоко, як пишуть в коментарях, але, звісно, треба прочитати самі і в цьому впевнитись. Також тут піднімається багато інших гострих тем, як расизм, сексизм, класова нерівність, панування імперії, звісно, рабство, колонізація, мовна тема, відповідно до перекладу, та інші теми. І, будь ласка, теж, якщо ви читали цю книжку, то напишіть мені, будь ласка, без спойлерів, чи сподобалось, чи ні.
Якщо так, то, можливо, напишіть щось, щоб заохотило мене прочитати. А якщо ні, то теж, будь ласка, без спойлерів, чому ні. Далі в нас йде «Ніби ми злодії» від МЛ Ріо 4.10 на Goodreads. Теж вважається представником таким dark academia. Щось буде пов'язане з Шекспіром. Знову ж таки, не читала, але <laughs> відповідно до анотації та по відгукам дуже багато Шекспіру. Багато хто каже, що взагалі у героїв Шекспір головного мозку, що вони навіть про якісь такі звичайні побутові теми, про сніданок і таке інше говорять діалогами з творів Шекспіра. <laughs> От, і багатьом це, відповідно, не подобалось. Вони мають грати якісь сценки, відігравати, ділитися за певним ролями персонажів, відповідно, з Шекспіра. Потім вони мають помінятися якимсь чином, і щось має статися, знову ж таки, має відбутися якесь вбивство, яке вони потім мають розслідувати. Все. Знову ж таки, дуже мало знаю, тому що не читала, але, можливо, вас зацікавить ця тема, можливо, ви любите Шекспіра і хотіли б щось таке прочитати. Тому от, якщо пропустили цю книжку, то «Ніби ми злодії», думаю, буде для вас. Далі перед останньою книжкою в нас буде Тревіс Болдрі і його «Легенди та лати» 4.05 на Goodreads. Це в нас таке, знаєте, щоб щось таке темне вже на кінець скрасити для вас. Це має бути таке затишне, пряне фентезі, такі cozy фентезі, в яке ти просто огортаєшся, там купа добра, купа приємностей, запах кориці, сінабонів. Тому що тут у нас головна героїня Орчиця, яка відкриває свою, власне, кав'ярню, хоче відкрити принаймні, і весь час вона буде відкривати цю кав'ярню, буде дуже багато описів того, як вона це робить. Багато людей пише в коментарях, що це дуже легка, така проста, приємна історія, в якій майже немає ніякого сюжету, але це якраз для тих, хто любить прочитати щось таке комфортне і приємне. Знову ж таки, я не читала і не планую, бо я не люблю такий жанр, де майже нічого не відбувається, є купа описів, навіть якщо це в нас про каву, лате, корицю, сінабон і так далі. І, наскільки я знаю, там навіть є багато рецептів, згідно яких ви можете зробити собі ті ж самі, власне, синабони і, можливо, щось іще. Але якщо ви таке хотіли почитати, то, будь ласка, спробуйте. І, власне, останньою книжкою в нас буде «Академія Данбридж» від Сари Шпрінц 3,93. Тут в нас академія, але вже теж не dark academia, більш приємна. Тут кажуть, що теж приємні персонажі. Тут дуже класна атмосфера, є атмосфера академії, нових зустрічей, якихось корисних знайомств, атмосфера закритої школи, тому що головна героїня їде в школу закриту, бо хоче дізнатися, що сталося з її батьком, бо він покинув сім'ю багато років тому, не зрозуміло, чому він це зробив, і вона їде в цю академію, тому що саме там познайомились свого часу її батьки. Потім вона знайомиться з якимось хлопцем, в якого не бажає закохуватися, бо він має на той час дівчину, але якось так стається, що вона починає закохуватися в нього, і я так розумію, що він буде закохуватися в неї, але буде ця проблема, що є же дівчина, що робити, цей трикутник, має бути дуже багато драми, але кажуть, що персонажі приємні, також те, що тут дуже багато бігу, тому якщо ви любите бігати, можливо, вам також буде цікаво про це почитати. Якась драма, кохання, як вони мають вирішити цю проблему зі своїми почуттями. Тож, насправді зацікавило, я думаю, що можна було б прочитати, бо тут і академка, і драма, кохання, має бути щось дуже-дуже цікаве. Якщо ви встигли прочитати цю новинку, також, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Друзі, я вам вдячна, що ви досиділи моє друге відео, додивилися. Сподіваюсь, воно вам теж сподобалося. І я буду дуже вдячна, якщо ви не забудете поставити лайк мені до цього відео, напишете мені в коментарях про будь-яку з цих книг, які ви чули на протязі цього відео, свої якісь враження, чи радити, чи не радити, чи сподобалися вам ці книжки. Також я сподіваюся, що ви залишитесь зі мною на цьому каналі і подивитесь моє наступне відео, яке буде присвячене Стівену Кінгу, Алану По та Говарду Лавкрафту. Обов'язково там з вами побачимось. Ну і я, як завжди, бажаю вам гортати лише найкращі книжечки. Побачимось!